У Польщі триває розслідування ймовірного акту диверсії на важливій залізничній лінії, що з'єднує Варшаву з Любліном і веде далі у напрямку України. Потужний вибух прогримів у неділю ввечері неподалік станції Міка на ділянці колії між Варшавою та Дембліном. За даними поліції, сигнал про пошкодження надійшов від машиніста потяга, який першим помітив деформацію рейок. На місці одразу почали працювати правоохоронці, сапери та експерти, а рух на лінії був тимчасово обмежений. Місцеві жителі розповідають, що вибух було чутно на кілька кілометрів навкруги. Один з очевидців, який у той момент був удома та дивився телевізор, сказав, що приблизно о дев'ятій вечора почув страшенно потужний удар, від якого здригнувся весь будинок. За його словами, тремтіли вікна і посуд, а люди, перелякані незрозумілим шумом, вийшли на двір і намагалися зрозуміти, що сталося. Спершу він припускав, що це міг бути вибух газового балона або аварія, а згодом навіть падіння дрона, адже такі випадки в країні вже траплялися. Ситуація набула ще більшої серйозності після того, як за кілька годин у районі міста Пулави на тій самій залізничній лінії поліція виявила ще один підозрілий предмет, схожий на вибуховий пристрій. Обидва місця інцидентів нині ретельно обстежують слідчі групи, порівнюючи деталі і шукаючи можливий зв'язок між ними. У понеділок вранці місце вибуху особисто відвідав прем'єр-міністр Польщі Дональд Tusk. У своєму зверненні, записаному безпосередньо біля пошкодженої ділянки колії, він заявив, що немає сумнівів у тому, що країна має справу з актом саботажу. За словами Tusk, трагедії вдалося уникнути лише завдяки тому, що в момент вибуху поїзд не проходив цією ділянкою. Прем'єр наголосив, що це дуже серйозна загроза безпеці держави та її громадян. Він також повідомив, що на місці працюють поліція, Центральне слідче бюро, прокуратура й експерти, які перевіряють усі можливі версії. Цей інцидент стався на тлі хвилі диверсій, підпалів та кібератак, які зачіпають Польщу від початку повномасштабної війни в Україні. Варшава неодноразово заявляла, що країна є однією з головних цілей російських спецслужб, оскільки відіграє ключову роль у логістичній підтримці Києва. Москва ж причетність до будь-яких диверсій традиційно заперечує. Минулого місяця Польща та Румунія затримали вісьмох людей, яких підозрюють у плануванні саботажів на користь Росії. Польські військові зараз перевіряють сто двадцять кілометрів колії, що пролягають у напрямку українського кордону. Експерти очікують отримати перші висновки вже найближчим часом, а уряд обіцяє зробити все, щоб винні у диверсії були знайдені та притягнуті до відповідальності.